Вітаю! Я Alex Mosevych, і ми вчимося керувати реальністю. Це чотирнадцятий день. Якщо це для вас перше відео, то подивіться попередні на такі теми, як пробудження, взлом сну, дитина Бога, народження зірки, дзеркало світу, бумеранг, ілюзія відображення, рожеві двійнятка, видих з полегшенням, звільнення, впевненість, рівновага, чарівливість душі. Шукайте в інтернеті і ви знайдете. Сьогодні любов до себе. Перше відео, як завжди, без тлумачень. Якщо ви себе не любите, то і вас ніхто не полюбить. Більш того, ви ніколи не будете щасливими. Будь-який конфлікт душі та розуму негативно відображається на зовнішності і на характері. Відповідно, і шар вашого світу буде мати усе більш темніші відтінки. Найперше, потрібно любити себе, а вже пізніше звертати увагу на достатки інших людей. Вам потрібно зрозуміти і відчути такий факт. Маятники примушують вас зрадити себе, відвернутися від своєї душі і слідувати правилу. Вони кращі за тебе, тому роби так, як вони. Стань подібним на них. Сиди в матриці, будь шурупом. Насправді ви унікальні. Поверніться до себе. Прийміть себе таким, яким ви є. Дозвольте собі бути собою. Візьміть своє право бути правим. Тоді вам буде чим гордитися і за що себе поважати. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і дивіться відео Тлумачення чотирнадцятого дня. До зустрічі!